Всім доброго дня! Я Ксенія. Вітаю вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні до вашої уваги мій огляд або мої враження від пряжі Alize Lanagold Fine. І сподіваюсь, вам буде цікаво. Е, мені здається, що цю пряжу, взагалі всю класичну пряжу Alize, Alize Lanagold Fine, Alize Classic, всі пряжі всім давно знайомі, крім мене. А мені ця пряжа, ну, вона мені попалася на очі і зовсім випадково я її придбала саме не із-за складу, не із-за тактильності, як я зазвичай обираю пряжі, тому що це був інтернет-магазин і доторкнутися до цієї пряжі я не могла. А мені сподобався саме колір, мені був потрібен саме цей колір на мій проєкт на осінній светрик. І мені потрібен був колір, який буде основою для інших кольорів. Для інтарсії, як мені спочатку здавалося, що в мене буде інтарсія, а потім це виявилось просто вкраплення інших кольорів, але саме цей колір мені був негайно потрібен. І коли я звернула увагу на метраж цієї пряжі, а в цій пряжі триста дев'яносто метрів на сто грамів, це мій улюблений метраж, <laughs> я б сказала так. Тобто чотириста метрів – це той метраж, з якого я звикла в'язати. І те, що можна в'язати в'язати спицями не більше, ніж трієчка, мені здалося дуже приємним. Єдине, що светр в мене планувався на осінь, а тут в складі сорок дев'ять відсотків вовни. Я дуже чутлива до вовни, і для мене м'якість, колкість, тактильність мають дуже велике значення. І я не знала, як ця пряжа буде на дотик, як тактильно я її зможу переносити. Але все ж таки я вирішила, що все одно до тіла я цей светр носити не буду.
Все одно буду одягати на щось, а попереду холодна осінь, поки я дов'яжу свій светр, тож я ризикнула. А починала я ем, планувати цей светр ще влітку, і пряжу я отримала влітку. Звичайно, до цього колір мене вразив, сам, він саме такий, як був мені потрібен. Мені дуже подобається в Alize те, що кольори е, можна знайти не прямі, не відкриті кольори. Я не дуже люблю відкриті кольори. Тобто сірий або коричневий мені би тут не підійшов. А ось саме такий сіро-коричневий, навіть з меланжем, це двісті сороковий номер, мені підійшов як найбільше, як це тільки могло бути, на сто відсотків. Але тактильно, влітку, так, дівчата, це було для мене трошки е, цупким, ну, поки я не стала в'язати. І е, саме влітку, коли була спека тридцять градусів, то мені здалося, що ниточка е, колюча. Як, як на мене, то заколюча. Тобто це ж не мерінос, це не преміум клас е, якоїсь м'якості очікувати, зрозуміло, що не треба було. Але в складі акрил п'ятдесят один відсоток, і я до нього дуже добре ставлюсь, якщо ви бачили мої попередні огляди на пряжу. На пряжу. А коли я зв'язала зразочок і його випрала, то виявилось, що не така вже і колюча пряжа, не така і вже, ну, вона не затовста, тому що тут триста дев'яносто метрів і спиці номер трієчка. І я в'яжу, ну, не дуже щільне тут саме в'язання, тому що тут в мене е, планувався жакард, вставки іншого кольору. І, звичайно, мені прийшлось дозамовити ще кольори, які будуть співіснувати з цим кольором. І я замовила жовтий колір, ось такий бордовий, палітра неймовірна.
Червоний. Що мені ще подобається взагалі в пряжах Alize, те, що будь-який артикул Lanagold Fine, Alize Classic на двісті вісімдесят метрів, Alize Classic, Alize, яка на двісті сорок метрів, номери кольорів вони співпадають. Тобто, якщо ви вже працювали з якимось артикулом, то коли ви будете замовляти пряжу іншого, ви вже будете розуміти, що за колір ви отримаєте. Це дуже цікаво, я не одразу звернула на це увагу, ну я взагалі не, <laughs> не дуже уважна до таких дрібниць. Тобто я замовляю так, як я собі уявляю, а що воно потім приходить, то, то вже таке. Але тут червоний, це п'ятдесят шостий номер кольору, що тут, що в Alize Classic, яка на двісті вісімдесят метрів, я її теж брала на інший проєкт в мене, вони співпали за кольором, це саме класичний, червоний, дуже цікавий такий колір. Він вам передається трошки пласким кольором, а він насправді дуже цікавий, дуже красивий. І зелений. А потім в мене був, як виявилось, що в мене залишаються нитки від цього проєкту, я почала ще інший з цієї ж пряжі, бо мені дуже сподобалось з нею роб-, працювати. І я замовила ще сірий і так, щоб вас тут не перегружати кольорами, і ще ось такий. Оце мій другий улюблений колір в палітрі Alize Lanagold Fine. Дуже цікавий. І тепер давайте поговоримо про тактильність. Нарешті я змогла до пряжі доторкнутися, попрацювати з нею, і що я можу сказати. По-перше, як і в будь-якій пряжі, в будь-якій, від кольору пряжі залежить і м'якість, і товщина. Здавалось би, триста дев'яносто метрів у всій пряжі, у всій цій палітрі, але найтонкіша і найм'якіша саме виявилась оця, яку я замовляла першою, двісті сороковий колір. І ось ця. Дівчата, тут я кольору не пам'ятаю, тому що, як бачите, етикетки в мене не зберігаються. Вірніше, вони зберігаються, але зрозуміти, який колір до якого відноситься, вже потім неможливо.
Оці дві дуже м'які і приємні на дотик в зрівнянні з іншими кольорами. Тому що, коли я почала в'язати вкраплення, мені ж було важливо, щоб всі ниточки були рівними. Ну, тут була така задумка. Бо лицьова гладь, ну, виворотні петлі, лицьова гладь. І мені треба було, щоб я була впевнена в рівності полотна, тому що жакард непередбачуваний, а в мене листя повинні були бути всіх кольорів, які я замовляла, а ниточка вела себе по-іншому кожного разу. Жовтий виявився найгрубішим для мене. Ну, з тих кольорів, що я знаю. Я не замовляла в цій палітрі світлі класичні кольори, тобто я не знаю, який в них білий, біжевий і який чорний, і який, припустимо, темно-синій, я їх не знала, не знаю, не можу вам сказати. Якщо ви знаєте і працювали з ними, додавайте в коментарях. Я сподіваюся, і початківцям, і тим, хто тільки теж, як я, бере цю пряжу до рук, буде цікаво почитати відгуки на цю пряжу. Жовтенька вона і товстіша, бачите? Вона і товстіша, і жорсткіша. Хоча вона веде себе дуже класно і стабільно у всіх візерунках. Ось, наприклад, в таких. Ну, після прання вона стає трошки м'якішою, трошки дає пушечок, ну зовсім трошечки, але розпушується. Саме жовта. Бо, бачите, ось ця коричнева, вона пушку майже не, не, не дала. Може, вам не видно на камеру, а ось жовта і темно-зелена, вона так підрозпушується трішечки. Ось так виглядають з неї сітки різні, вона стабільна. І що мені подобається, що якщо ви в'яжете, ну як я, спицями не більше трієчки, ну, з такою середньою щільністю, то взагалі можна зрозуміти, яким буде виріб. Пряжа стабільна, вона не дуже тягнеться, Ну, вірніше, в, в лицевій гладі на спицях номер три взагалі не тягнеться. Ну, плюс-мінус пів сантиметра, сантиметр. В ажурі може потягнутися трішечки, але все одно стабільна, очень, дуже стабільна, дуже мені подобається, що можна її передбачити, така передбачувана. Дуже добре тримає всі візерунки на собі. Я вже перев'язала, хоча й шкода була мені, ну, але я перев'язала багато зразків, і вони всі, всі в мене залишились на всяк випадок, тому що, ну, всяке буває, може не вистачити пряжі на якийсь виріб, бо я в'яжу, як я кажу, два виріби з цієї пряжі, з цієї гами кольорів в мене виходять два светри. І тому я на всяк випадок все тримаю. Ось так виглядає ось ця ниточка у візерунках. Теж дуже добре тримає форму, колір красивучий. Пряжа не віддає колір. Єдине, що я поки що не прала ось цю червону і бордову, тому що вони, ну, самі такі, ну, за моїм досвідом, то ці фарби, вони не стійкі. Хоча, якщо тут є акрил, акрил зазвичай колір тримає. Чого про вовну, як ви знаєте, не завжди можна сказати, якщо це не пряжа преміум акрила. Це пряжа доволі бюджетна, вона в рамках сімдесят гривень, вісімдесят, в залежності від сезону, від магазину, від акцій, скидок і так далі. Але я купувала пряжу влітку, тому що я знала, що мені потрібно буде на осінь, і що коли вже почнеться зимовий сезон, пряжа не буде дешевіти, і я вже її придбати в, так, в такій кількості собі не зможу. Тому я підготувалася заздалегідь і з задоволенням зараз з неї в'яжу. Так що, дівчата, я задоволена цією пряжею. По-перше, кольорова гама на будь-який смак. Ну, може, немає е, таких е, відтінків Ну, не знаю, <laughs> ми ж, ми всі бажаємо завжди того, чого немає. Я не знайшла, ну, я не по всіх магазинах ходила, звичайно, я купую зазвичай в магазинчику «Нав'яжемо», який називається, там дуже демократичні ціни, і я купую там, де є, є акції. Я не ходжу по магазинам, де цінова політика мене не задовільняє, тому що коли купуєш, ну, кілограм, припустимо, пряжі, то кожна гривна, вона вже буде відбиватися по кишені. Тому я не знайшла там пряжі гірчичного кольору, може вона і є в палітрі. Мені була потрібна гірчичного кольору, і я не знайшла фіолетового, не кольору сирені, не кольору буско, не бускового кольору, бускового я знайшла. А мені потрібен був фіолетовий, його не було там в палітрі. А так, дуже-дуже багато всяких відтінків і кольорів, які можуть задовільнити, ну, будь-який смак. І я думаю, що вони є, ці кольори, просто не було в цьому магазинчику в наявності. Розп- Розкажіть мені ваші враження про цю пряжу, якщо ви з неї в'язали, і як носяться речі з цієї пряжі, тому що я, ну, я в'яжу, мені подобається, що виходить, і... але ж я не знаю, наскільки довго, <laughs> довго я зможу носити речі, зв'язані е, з цієї пряжі. Тому що я люблю носити речі довго, в'яжу так, для мене не існує поняття вийти з моди. Якщо мені подобається річ, я її буду носити стільки, скільки вона буде носитись. І тому розкажіть мені про свій досвід роботи з цією пряжею. Мені поки що нравиться, подобається все. За моєю шкалою тактильність, ціна, колір, тримання візерунків, все сто відсотків зі ста. Все, дівчата, на сьогодні все. Сподіваюсь, що Може, не наступного разу, але колись обов'язково ми з вами зустрінемось за якоюсь, за оглядом шикарної, дорогої, невідомої пряжі, але то буде згодом. Давайте зараз будемо з вами приймати речі такими, якими вони є. Все, була рада з вами поспілкуватись, поділитись своїми враженнями від Alize Lanagold Fine. Пряжа того варта. В'яжіть з задоволенням. Всім легких петельок!